Офіційно мовчать, неофіційно висувають вимоги. Чи піде Росія на 30-денне перемир'я?
Может возникнуть и тема телефонного разговора на высшем уровне, но если такая потребность возникнет, то он будет очень быстро организован.
Спецпредставник Трампа Віткофф уже в Росії. Яким чином США збираються слідкувати за дотриманням режиму припинення вогню?
Важко приховати удари безпілотників, важко приховати ракетні удари, балістичні удари, артилерійські удари. Тому ми вважаємо, що це те, що можна відстежувати.
Чи справді Кремль вимагає повністю віддати Росії Донецьку, Запорізьку і Херсонську області і змінити владу в Україні ще до початку режиму припинення вогню? Розбиралась РБК-Україна. Україна та США спільно запропонували Росії ідею 30-денного перемир'я уже 2 дні тому. А від росіян і досі ні слуху, ні духу, хоча, як висловились дипломати, м'яч на їхній частині поля. Пропагандисти мовчать, зет-блогери мовчать, політики коментують цю тему кволо і без жодної конкретики. Вчора в обід нарешті висловився прес-секретар Путіна Пєсков. Каже, Росія не хоче забігати наперед у питанні запропонованого перемир'я. Спочатку потрібно отримати інформацію від США.
Мы внимательно изучаем те заявления, которые сделаны по итогам, знакомим с текстом совместного заявления, которое было принято в Джидде. Мы исходим из того, что, как и было сказано вчера в Джидде, госсекретарь Рубио и помощник по национальной безопасности Волтц по различным каналам в эти дни проинформируют нас о деталях состоявшихся переговоров и достигнутых пониманиях. Мы также не исключаем, что может возникнуть и тема телефонного разговора на высшем уровне, но если такая потребность возникнет, то он будет очень быстро организован.
Тим часом в Росію сьогодні прибув спецпредставник Трампа Стів Віткофф. У Москві він має обговорити з Путіним перемир'я в Україні. Пєсков повідомив, що Путін сьогодні, можливо, окреслить позицію РФ щодо цього питання.
Я думаю, що вони будуть вводити нові переміння і розтягувати час. Вони скажуть так, але за умови, що при цьому буде, наприклад, відведення військ там на таку-то відстань або ще щось. Вони спробують перекинути м'яч на бік України, ввівши неприйнятні переміння. Для того, щоб далі Україні потрібно було сказати так, відведення військ, але відведення військ тоді тільки отут і тільки таким чином, щоб це було асиметрично невигідно Росії. І запустити оцю от валинку, яка відфутболить, а паралельно з цим створювати точки напруження в трансатлантичній єдності, диверсійна діяльність, спробувати для себе забезпечити кращі позиції в напрямку Сполучених Штатів окремо по іншим каналам зв'язку тощо.
Якщо Путін зараз зупиняє свою армію, Це буде невдоволення всередині, в першу чергу, Росії. Бо вони правильно говорять, так Україну ж будуть переозброюють. Так Україну переозброюють. Допомога та йде, да? Україна, ну, офіційно помирилася з Трампом. Трамп вчора сказав, як це, чекаємо вже в Білому домі. Тобто вимог щодо того, що Зеленського треба знімати, що він поганий. Оце чутки, які Більд писав буквально позавчора, що <coughs> поки буде президентом Зеленський, допомога не буде надаватися. Через добу допомога відновлена.
Світові ЗМІ своєю чергою повідомляють, Кремль уже передав Білому дому свій список вимог для початку перемир'я. За даними джерел Reuters, російські та американські чиновники обговорювали ці умови під час особистих та віртуальних розмов протягом останніх 3 тижнів. Офіційно ці вимоги не називають, однак джерела інформаційного агентства кажуть, що висунуті умови широкі та схожі на ті, які РФ раніше висувала Україні, США та НАТО. Зокрема, мова йде про повне виведення українських військ із чотирьох областей – Луганської, Донецької, Запорізької і Херсонської, та відмову України від НАТО. Якщо з НАТО все здається і так усім зрозуміло, то вимога віддати навіть ті території, які армія РФ за 3 роки так і не захопила, виглядає, м'яко кажучи, зухвало. Financial Times пише, що росіяни хочуть замінити Зеленського, встановити маріонетковий режим і зробити Україну Великою Австрією з конституційною гарантією нейтралітету. Журналісти видання пишуть, що коли Україна погодилась на тимчасове перемир'я, вона поставила Росію у глухий кут. Тож тепер уже Кремль ризикує опинитися у ролі перешкоди на шляху до миру і викликати гнів Трампа. Тому Москва хоче обдурити адміністрацію Трампа і укласти угоду, яка виглядатиме так, ніби Трамп отримує те, що хоче, тобто просто припинення вогню. А насправді вона призведе до того, чого хоче Росія – це повний контроль РФ над Україною. Для цього росіяни хочуть замінити Зеленського і поставити лояльного проросійського президента. Також росіяни хочуть, щоб Україна, як і Австрія, після Другої світової офіційно закріпила нейтральний статус, відмовившись від членства в НАТО та інших військових союзах. Американська газета The Washington Post своєю чергою повідомляє, що Європейська розвідувальна служба отримала документ із вказаними максималістськими вимогами Росії та жорсткою переговорною позицією щодо можливого припинення війни проти України. У документі йдеться, що РФ має працювати над послабленням переговорної позиції США щодо України, розпалюючи напруженість між адміністрацією Трампа та іншими країнами. Росія категорично проти відправки будь-яких західних миротворців в Україну. Натомість хоче поділити Україну, створивши буферні зони на північному сході та на півдні нашої країни. Також Кремль хоче визнання суверенітету Росії над окупованими територіями і вимагає повного демонтажу чинної влади України.
Крім того, росіяни впевнені, що війна в Україні не закінчиться раніше 2026 року.
Немає жодних реальних аргументів, що Росія готова завершувати війну. Немає жодних аргументів, що Україна зараз піде на якісь жахливі для себе неприйнятні компроміси, якщо ми цього не зробили в 2022 році. Зараз ми в значно кращому становищі, а Росія в значно гіршому, ніж тоді. А тим паче за умов, коли Європа прокидається. Зараз все це, як на мене, не має шансів привести до реального завершення війни. А лише змагання йде в тому, кого Трамп звинуватить в зриві переговірного процесу, на кого покладе відповідальність. Якщо Трамп зараз демонструє, що він готовий тиснути, досягає цього запросто, всі скажуть, що він молодець. Якщо він цього не буде робити і скаже просто, що Росія не погодилася, значить продовжується війна, або він спробує виставити нові якісь пакетні вимоги до України, сказати, а Росія тепер погоджується за умов, якщо Україна ще щось зробить. Ну тоді ми всі чудово розуміємо, що Трамп таки по інший бік, і нічого хорошого від нього очікувати не варто, бо він лише шукає для себе виправдань і приводів, щоб не тиснути на Путіна, а намагатися і далі загодовувати його тульськими пряниками.
Дональд Трамп тим часом заявив, що сподівається, що росіяни погодяться на 30-денне перемир'я, інакше їм загрожують фінансові кроки, які завдадуть їм серйозну шкоду. Однак у Білому домі поки що не знають, що будуть робити, якщо РФ спочатку погодиться на перемир'я, а потім порушить його. Прес-секретарка Білого дому Кароліна Левіт відмовилась відповідати на запитання журналістів, чи мають США механізми впливу на Росію, назвавши його гіпотетичним, оскільки ми ще не дійшли до цього.
Але таке припинення вогню нереально реалізувати. Тільки щоб його реалізувати, потрібно, уявіть собі, по всій цій лінії фронту забезпечити моніторинг. А для моніторингу треба відведення. А для відведення треба ті, хто будуть ще приймати участь і контролювати все це. Інакше зараз дуже легко Росії сказати, ми погоджуємося, і за декілька годин взяти, зробити обстріл і сказати, нас українці обстріляли, все зірвано, і запустити історію про те, а хто ж винен в зриві чергового припинення вогню, яких були вже, власне, сотні. Все одно такий варіант вигідний для нас. Вдалося досягнути того, щоб це не було на півроку, як заявляли Сполучені Штати, а тільки на 30 днів. А це вже дуже важливо Україні. Бо на півроку тоді гарантії безпеки. Тоді ми говоримо про те, що півроку це надовго, а те, що надовго назавжди. І це несе цілу низку ризиків. Бо тоді вже можна підняти питання, а треба проводити вибори,
Наскільки зухвалими будуть вимоги Кремля для навіть тимчасового припинення вогню і як на це реагуватимуть у Сполучених Штатах, буде відомо уже зовсім скоро. РБК-Україна слідкуватиме за розвитком подій і інформуватиме вас про все. Тож не забувайте підписуватись на нас, залишати лайки і коментарі під відео.